Вітаю! Я Остапова Яна, учениця десятого Б класу Дніпровського ліцею номер три. Сьогодні проводжу STEAM дослідження на тему «Від рису до клейстера». Для цього мені знадобиться рис, вода та сода.
Рис заливаємо водою. В цю ж ємність додаємо чотири ложки соди і залишаємо стояти на дванадцять годин. Далі воду зливаємо, рис добре промиваємо і залишаємо сушити. Сухий рис треба подрібнити. Для цього беремо блендер та перемолюємо рис. Борошно, що вийшло з рису, заливаємо водою і додаємо соду. Перемішуємо і настоюємо шість годин. Починається процес проціджування. Беремо бавовняну тканину, поступово зливаємо. Залишаємо рідину, щоб крохмаль осів. Далі обережно зливаємо. Вологий крохмаль переливаємо та залишаємо просохнути. Висохший крохмаль подрібнюємо. Крохмаль готов. Беремо крохмаль, додаємо воду, перемішуємо, крапаємо в рідину звичайний йод. Як ми бачимо, рідина має синє забарвлення. Залишаємо на декілька хвилин. Розчин знебарвився, колір залишився внизу. У дві склянки насипаємо крохмаль, наливаємо воду різної температури. Перемішуємо. Одну склянку води змішуємо з трьома ложками крохмалю. Ставимо каструлю з розчином на вогонь. Нагріваючись, він починає згущатись. Клейстер готов. Будемо використовувати різні пакети. По черзі в пакети насипаємо однакову кількість клейстеру. Я вирішила, що додати пакет з дирочками у верхній частині, що не буде торкатись води. У звичайну воду додаємо йод. Занурюємо туди пакети. Залишаємо на тридцять хвилин. Вже в воді видно, що колір змінився. Дістаємо та розкриваємо. Бачимо, що клейстер, який був біля стінок пакету, має синє забарвлення. Пів літра води ставимо на вогонь. Вже теплу воду висипаємо ягоди. Чекаємо до закипання. В цей час розводимо крохмаль один до одного з водою. Коли вода закипить, додаємо туди крохмаль, постійно помішуючи. Залишаємо охолонути. Кисіль саморобного крохмалю готов.